Мої вітання. Нарешті вже й дочекався я сходів своїх гарбузів. Переживав, звісно, погода така заливало просто дощі, і на даний день, це вже двадцять сьоме травня, дощі заливають просто кожен день. Ось бур'ян, все в бур'яні. Вийшло так, що просапувати я нічого не міг, тому що не бачив просто гарбузів. І вже так як ось появились сходи, появились нарешті гарбузи. Пішла моя болгарка. Зараз буду показувати. Тепер можна вже дочекатись. Можливо, там чуть-чуть будуть якісь трошки прояснення. І можна буде вже хоч просапати, а то бур'ян просто страх. Ця весна, холод, <laughs> приморозки. Тепер просто заливає все дощами. Зараз буду показувати, що ми маємо. Це, ця діляночка, це було посіяно чотирнадцятого травня і там інший кусок на наступний день п'ятнадцятого травня. Зараз я покажу. Рядочок пройдемося. Ось що. Отакі вони гарбузики, такі вони вже гарненькі. Раз. Отако я кинув три насінинки. Так всі три насінинки й зійшли. Дальше. Ось можна подивитися. Тут, тут поки одненький. Воно теж по два. Ну, я не скрізь кидав по три. Бувало по два, ну, в основному то це по дві насінинки я кидав. Отакі вони. Отака болгарочка. Це інтервал між ними в мене дев'яносто сантиметрів. Я відміряв, тому що говорили на сапу, сапи в кожного різно. У мене сапа більше як метр двадцять. Там далі покажу. І скажу приблизно на ці свої два кусочка, по сотках не скажу. Пішло в мене на два кусочка таких розділених трошки. Приблизно пів кіла гарбуза. Це п'ять пачечок. Вони в мене були по сто грам. Пачечка. Посадка була два дні, тому що підсапку вручну. Ось можна подивитися також. Так гарненькі такі сходи. Ну, хоч щось, як то кажуть, приємне. Ось отак. І починають появлятися. Пішло трошки тепло.
Все ж таки, будемо надіятися, що трохи ці дощі якось втихнуть. Та треба сапувати, позбавлятись вже цього бур'яну. Тут взагалі так класно попав. Ось виходить, стежечку протоптав собі, виходить інтервал. Раз. І два гарбузики. Так що, в принципі, поки все. Будемо сапувати, будемо знімати, будемо дивитись, слідкувати за ростом болгарки. Тому, кому цікаво, то підтримайте коментарем, напишіть свою думку. Дякую за увагу.